Тож мова піде про ефективне управління на прикладі одного О С Б Б на Молодіжному, яке холодну пору перезимувало із новим тепловим вузлом.
Наприкінці грудня тогоріч О С Б Б "Карнаухова, п'ятнадцять" обжилося автоматизованим тепловим вузлом. Для того довелося скористатись теплим кредитом, каже голова О С Б Б. Суттєву економію відчули вже першої ж зими.
Экономия по дому составила с февраля, март и э, зацепила январь, э, составила средний тариф четырнадцать гривен с этой системой. Разница, если средняя по городу, у нас здесь в нашем, э, на нашей улице есть пять домов, из них э, мы э, на четырех домах, э, там средний тариф э, тридцать два, двадцать шесть и двадцать восемь. Там просто система старое отопление с счетчиками. На четырехкомнатную квартиру восемьдесят шесть квадратов экономия составила порядком за вот эти три месяца где-то около четырёх с половиной тысяч гривен. И это не предел, это ж не полный сезон.
Автоматизований тепловий вузол вимагає мінімум людського втручання. Пан Олександр говорить, навідується сюди раз на два тижні лише для того, щоб задати комп'ютеру потрібні параметри. Все інше далі проходить автоматично. Якщо на вулиці холоднішає, система сама додає обертів для подачі тепла в квартири. І навпаки.
Компьютер отрабатывает температуру на э, наружную на воздухе и в помещении. И подает, естественно, трехходовой клапан контролирует подачу с теплосети, э, не допуская перегревов. Нету разбалансировки между первыми этажами и верхними этажами.
Обладнання будинку цим тепловим вузлом коштувало двісті тисяч гривень. Теплий кредит передбачає сорок відсотків компенсує держава. Зважаючи на кількість отримувачів субсидії, які мешкають у цьому будинку, сума компенсації від держави склала сто двадцять тисяч гривень. Близько вісімдесят тисяч у найближчі чотири з половиною роки за кредитом мають сплатити самі мешканці будинку.
Четырехкомнатная квартира восемьдесят шесть квадратов платит ежемесячный платеж сорок три гривны с копейками, э, трехкомнатная тридцать шесть гривен, э, двухкомнатная двадцать пять гривен и однокомнатная двадцать гри-, двадцать гривен в месяц. Ложится на, э, кредит, на ремонтный фонд. Плюс нам, э, городская программа по компенсации процентов пятнадцать процентов компенсирует и областной бюджет, э, десять процентов. В суммарности двадцать пять процентов.
І ще раз наголосимо, місто компенсує О С Б Б лише невелику частку тіла кредиту. Все інше разом з відсотками, то знову ж таки проблема співвласників. Міська влада, яка останнім часом тільки те й робить, що закликає кременчужан об'єднуватись в О С Б Б, на жаль, при цьому не рветься допомагати. Ані грошима, ані інформуванням людей хоча б про ті ж теплі кредити, як варіант для економії. То думка депутата міськради.
Существует программа энерго, э, энергосбережения О С Б Б эм, две тысячи пятнадцатый — две тысячи двадцатый год. На год по этой программе предусмотрено два миллиона гривен в год, но, к сожалению, Э, По бюджету на сегодняшний год э, пятьсот тысяч гривен. Я пытался общаться с нашей властью, говорить, что пятьсот тысяч это мало на это. Они говорят, ну, если начнут выбирать это дело, эти деньги, тогда мы будем думать об увеличении. Как же оно будет выбирать, если население об этом не знает? Давайте говорить народу, что так можно делать.
Як дізнався про можливість економії у такий спосіб, голова О С Б Б Карнаухова п'ятнадцять каже, точно не від міських управлінців. На їх допомогу вже мало уповає.
От городской власти у нас помощи никакой не было, ни технической поддержки, ни э, финансовой поддержки, что предложение может быть помощь О С Б Б. Э, тем более мы писали неоднократно на капитальный ремонт э, в том году, э, на утепление крыши, кровли.
Тоже
Э, нам ни ответа, ни привета. В городской программе э, для О С Б Б э, очень трудно сейчас выбить деньги э, для капитальных ремонтов то ли теплосетей, то ли водоснабжения или крыши. Это просто нереально.
Про теплові вузли та теплі кредити дізнався з інтернету, каже Олександр. Не приховує, шлях від задуму до реалізації видався протяжністю у понад півроку. Найтяжче було переконати громаду О С Б Б згодитись на кредит, нелегко було і з банком.
Очень сложно было. Там, где государственные деньги, э, они там э, полностью проверяют О С Б Б по проплатам, по всем финансовым документам. Банку мы переделывали документы четыре раза.
Складно, але вигідно, переконує голова О С Б Б. Заощадження, як вже лунало раніше, на прикладі чотирикімнатної квартири, за три місяці склало близько чотирьох тисяч. А за кредит за три місяці мешканці тієї ж чотирикімнатної квартири сплатять сто двадцять дев'ять гривень. Цифри досить красномовні, інше ж